Ми пам'ятаємо той момент, той час, коли головним рупором ідеї, смислів був телевізор. Практично в кожному домі стояв цей ящик. Часи змінювались буквально за 10 років, за 20, тим більше багато що помінялося. Де люди зараз?
Ну, я скажу, нічого не змінилося, люди все рівно в якомусь ящику. Тобто або в ящику телевізорі, або в плазмі на стіні, яка висить, або в мобільному пристрої в руках, які тримають. Тобто, в принципі, все рівно оця схильність людини кудись отак вставитися і дивитися, вона залишається. Просто нам треба це визнати як факт. Хтось в сканворди, в кросворди, хтось в газету, хтось в плазму, хтось в смартфон. Тобто я, чесно кажучи, іронізую трошки з тих людей, які сміються над тими, хто дивиться постійно телевізор, а вони самі постійно дивляться в смартфон. Я б не сказав, що там одна звичка корисніша за іншу звичку. Не принципова різниця. Тому я б сказав так, що, звісно, зараз, ну, може, половина аудиторії опинилася в мобільних пристроях, в своїх мобільних пристроях. Але телевізор в політичних, принаймні, процесах, телевізор продовжує залишатися вагомим фактором. Хоча після початку війни, звісно, телеграм-канали, вони стали надзвичайно важливими, але коли критичність моменту зменшується, знову телевізор починає більше домінувати. Тобто зараз статистика така: чим форс-мажорніша, критичніша ситуація, тим швидко підлітає соціальні медіа, телеграм, бо це максимальна оперативність, це основне пояснення. Коли стабілізується ситуація, знову телевізор повертає свої позиції. Але це не має значення платформа, моя ключова думка.
Значить, має бути інформаційна гігієна. От якою вона є для вас і взагалі де ви черпаєте інформацію?
Одне з ключових правил – це плюралізм джерел інформації, тобто різноманіття джерел інформації. Щоб не бути жертвою маніпуляції або жертвою пропаганди, у вас не має бути улюбленого телевізійного каналу. От якщо у вас є улюблений телевізійний канал і улюблений телевізійний ведучий, в якого ви просто закохані до нестями, я вам стверджую, що ви жертва, ну не те, щоб така прям жертва, але швидше за все ви мислите саме лише як цей телеканал і конкретно як цей телевізійний ведучий. Тобто не має бути улюбленого телеканалу, улюбленого ведучого, улюбленого телеграм-каналу, до речі, або улюбленої фейсбук-сторінки. Має бути, якщо от ваше таке улюблене засіб масової інформації телебачення, хай буде 2-3 телевізійних канали, де ви дивитесь новини. Якщо це телеграм, 2, 3, 4 різних телеграм-канали, де ви шукаєте інформацію для себе і, отримуючи інформацію з різних джерел, ви більш-менш вже здатні мати об'єктивну інформацію про суспільні, політичні або військові процеси. Тобто ми маємо бути достатньо психічно здоровими, щоб Мати сміливість, я не дарма вживаю це слово сміливість, споживати інформацію з різних авторитетних джерел. Чому сміливість? Людям притаманно читати і дивитися тих, кого вони люблять і з ким вони апріорі погоджуються. Тобто ми, як правило, любимо це дивитися або читати, слухати. Це непогано, але для того, щоб все ж таки мати об'єктивність, не завадить з різних джерел споживати і ухвалювати найкращі рішення. Це перше, плюралізм, різні джерела. Друге, це очевидні речі, це перевіряти достовірність інформації, подивитися, хто джерело, хто сказав, хто повідомив. Не кум знайомого моєї подруги, а авторитетне джерело, тобто людина, яка бачила або чула. От величезна проблема, з якою ми всі стикнулися, коли почалася широкомасштабна війна в Україні. У багатьох є знайомі або родичі навіть на території країни-агресора Росії. І це просто дивуєшся, коли замість того, щоб зателефонувати своїм рідним або друзям в Росії, в Україну з Росії, запитати, що там відбувається, куди прилетіла ракета і скільки вона розірвала тіл безневинних українців, вони замість того, щоб запитати у тих, хто це бачить на власні очі, вони повірять телевізору. Тобто, от конкретний приклад пропаганди, як вона діє. Я просто, чесно кажучи, дивуюсь, як в наш час плюралізму засобів масової інформації люди продовжують за старою ще радянською традицією дивитися програму «Время», умовно кажучи. Тобто, правда полягає у тому, що ми занадто переоцінюємо бажання людей знати правду. Страшну річ сказав, але це факт. Ми занадто переоцінюємо бажання людей знати правду. І це проблема у росіян зараз, очевидно. Але ми маємо в Україні також бути максимально такими, хто бажає дізнаватися об'єктивну інформацію з різних джерел і перевіряти достовірність цієї інформації. Ну і третє, якщо ви щось прочитали, побачили, і це щось таке неймовірне, що не схоже на правду, повірте, це неправда, воно не схоже на правду. Якщо воно не схоже на правду, швидше за все, це неправда. Тому треба критично споживати інформацію.
Коли проаналізувати ваш список джерел інформації, який складається з кількох джерел, там є опозиційні канали чи опозиційні джерела?
Так, там є джерела, так скажімо, не мейнстрімні. Тобто є, умовно кажучи, там телевізійний марафон «Єдині новини», да, або ще щось. Тобто, звісно, я споживаю інформацію ще з якихось джерел, яких там, наприклад, не дуже люблять на єдиному марафоні. Безсумнівно. Бо я маю мати інформацію з різних джерел для того, щоб хоча б для себе розуміти спокійну картину. Так, відповідь так, є.